Останні хвилини буквально стікають до того моменту, як ми привітаємо усіх і скажемо, що третя едиція Міжнародного етнографічного кінофестивалю «ОКО» відкрито. Ми проводимо останні тестування нашої техніки для прямого ефіру. <laughs> Наші дівчатка постять, працюють, роблять тексти, пишуть нашим гостям, які мають приїхати. Решта команди ще десь там в нашому офісі, який зараз в бекі. Тут це наш головний екран, це місце. Цей кінотеатр є нашою основною локацією, де ви зможете подивитися всі стрічки нашої програми, конкурсної, позаконкурсної, все відбудеться тут. Окрім відкриття і окрім дискусійної панелі, які відбудуться в етнографічному музеї, який ми вам вже показали. Оленко, можеш розповісти більше про оце місце? Бо це дещо священне і дуже красива історія, і дуже символічно. Я би назвала це храмом кіно. Але чому храм?
Це дійсно справжній храм кіно, адже це колишня церква, що знаходиться в самому серці старого міста Торуня. Це ринок Новомійський, одна з головних площ Торуня. Вона оточена прекрасними старовинними будівлями, а ця церква стоїть в самій середині. Це дуже знакова будівля взагалі для цього міста. І те, що тут розташовується кіно, кінотеатр, це просто якесь насправді диво. І кожен, хто сюди заходить, особливо, бо вони бачать просто церкву, і раптом ти заходиш, і це кіно.
Кінотеатр, да.
І це справді храм мистецтва. Це кіно, цей кінотеатр, він особливий, тому що тут вже насправді був один показ кінофестивалю «ОКО», бо коли я тільки сюди переїхала, мені запропонували організувати щось для того, щоб побачити, про що наш фестиваль, як реагують взагалі люди. І кіно тут ще тоді не функціонувало. І я мушу сказати, що Камеримідж були трішечки скептично налаштовані, тому що вони думали, хто сюди прийде, бо ніхто не знав, що тут кінотеатр і як робити промо.
Навіть місцеві?
Так, бо це не функціонувало як кінотеатр. Вони відкрилися тільки у травні, здається. А до цього тут нічого не було. Я ж в березні ми організували показ стрічки, яка була в конкурсній програмі «ОКО» «Поїзд Київ. Війна». Це одна з наших улюблених стрічок українського кінорежисера. Так, вона досить важка, але вона дуже правдива. Це ті речі, про які потрібно говорити, і після початку війни цього року вона набула нового звучання. Ми зробили промо стрічки, і зал був забитий повністю. Не вистачало місць, і ми приносили стільці там згори, з нашого офісу. Було дуже багато людей, було дуже багато питань. Режисер Корній Грицюк, він приєднався до нас через Zoom. І була дуже плідна дискусія, напевно, більше, ніж за півгодини, і ми вимушені були закінчити, тому що, ну, просто спливав наш час і було вже дуже пізно.
Тому насправді ОКО вже було тут. І наш вайб, він тут. Так, то я думаю, що це був дуже класний старт, і ми вже знаємо, що публіка приймає нас тут дуже тепло, і що буде дуже багато цікавості, багато питань про Україну і не тільки про Україну, тому що ми привозимо режисерів з усього світу. Я не можу дочекатися, коли цей зал вже наповниться режисерами, глядачами і нами, тому що саме на цьому екрані ми нарешті на великому екрані побачимо наші улюблені стрічки.
А ще про цю будівлю додам. Мені розповіли місцеві вже, що тут довго збиралася лютеранська церква, потім після війни, як німці вже пішли з міста, тут вона на деякий період була віддана православним, православні тут збиралися, і потім це вже стало якимось там виставковим центром, тут були якісь виставки мистецькі, і вже зараз це кінотеатр. І ще... Да.
Насправді, я думаю, що ми про це місце зможемо зробити пост, тому що я знаю хлопця, який працює тут на Camerimage, який дуже цікаву історію. В нього насправді є книжка про цю будівлю, то я думаю, ми можемо її попрохати, ми можемо її детально вивчити і розказати трішки більше про місце, де ми будемо показувати наші фільми.
Ще хотілося б додати, що Торунь буквально дихає культурою і історією. Ти просто буквально занурюєшся в нього, от щойно ти вступив в це, от просто переїхав в це місто. Тому я до чого це кажу? Всі українці, які є у Польщі, ви ще думали, а чи поїхати, чи не поїхати, мерщій, залишайте все і давайте у кіноподорож всім світом і до Торуня. Тобто ви зможете зробити два зайця вбити і поподорожувати кіносвітом завдяки нашому фестивалю, і фізично побачити Торунь. Щодо стрічок ще хотіла зауважити. У нас всі українські стрічки майже ми так зробили, що вони поетичні стрічки позаконкурсні, вони на початку, а в прайм-тайм, як ми кажемо, тобто тоді, коли всі вже звільнюються з своїх робіт, вони ввечері зможуть прийти до нас, приєднатися і подивитися саме українські стрічки. Ми їх поставили на самий вечір. Для чого? Тому що ми хочемо не просто показати фільм, а ми хочемо створити дискусію і створити питання в голові, і для того, щоб ми могли поговорити про Україну. Зараз прикута увага зі всього світу, і це якраз і час, і місце, і правильно це буде так. І ми зможемо це, ну, я завжди кажу, фільми як психотерапія, а розмови це теж як психотерапія про те, що нам всім дуже болить. І що ти ще хочеш сказати?
Ще хочу сказати, що цього року нам вдалося втілити експеримент, про який ми мріяли від самого початку фестивалю, а саме записати такі інтродакшені, запрошення до фільмів від місцевих етнографів, які працюють у Торунському етнографічному музеї.
Вони зробили записи не для всіх фільмів, тому що програма в нас ну дуже велика насправді. А відтак, як це для нас був експеримент, то вони зробили запрошення до нашого основного конкурсу. Тобто вісім стрічок будуть мати такі інтродакшни, дуже комплексне пояснення контексту фільму, дуже комплексне пояснення якихось нюансів, які, можливо, не так вже й легко зрозуміти навіть після перегляду стрічки. Адже ми, наприклад, з Танею витрачаємо дуже-дуже багато часу. Кожний раз, коли ми передивляємося, ми ще читаємо багато книжок, статей, вивчаємо про ці країни, дивимося, які так. Тобто це дуже комплексне враження, і я дуже щаслива, що ми зможемо також занурити наших глядачів ще глибше у контекст. Тобто це не просто фільм, а це розуміння різностороннє того, про що ми будемо говорити. І я думаю, це спонукатиме наших глядачів і нас до більш плідних дискусій.
І нагадаю, що ми з Оленкою будемо включатися до вас часто, тому просто підпишіться на всі наші сторінки, слідкуйте. Протягом цього кінофестивального тижня ми будемо включатися на Q&A сешени, тобто ви також зможете прослідкувати за нашим спілкуванням із режисерами, які більше розповідять нам про стрічку. Ми будемо включатися на дискусійні панелі, ми покажемо вам відкриття і закриття для того, щоб ви, ну, могли з нами прийняти цю участь, і як ніби ви тут побували, для тих, хто не може фізично прийти. І що нового у нас ще по твоїм відчуттям тут? От, ну, окрім того, що ми, понятно, локацію змінили, а що от ще з'явилося? І окрім нагород, які ми внесли, статуетки, ми про це вже розповіли. Шукайте фотографії, які вони, і ви їх побачите на закритті, коли ми будемо дарувати нашим кінорежисерам. Що нового?
Ну, мені здається, що це дуже важливо, що ми знаходимося в Польщі, в Європейському Союзі, і ми зможемо побачити реакцію аудиторії, тому що ми дуже добре знаємо Україну, ми знаємо, як працювати з нашою аудиторією. А я думаю, для нас це буде цікавий досвід, і ми не можемо насправді заздалегідь зрозуміти, як це буде. І мені дуже цікаво, які питання будуть задавати люди, як ми, це нова мова. Я буду намагатися перекладати так, як можу. Моя польська не ідеальна, але я буду пробувати, то я думаю, це внесе дуже такий цікавий нюанс і таку грань дуже важливу до наших переглядів і наших дискусій.
На цій же локації ще хочу сказати, ще одна наша, у нас є радісна така новина. Нарешті сьогодні ми побачили книжку, яка вийшла у Оленки про українське поетичне кіно. І на цій же локації вранці, ну, з цього у нас кінодень буде починатися, люди зможуть побачити класичне, давай так, да, класичне українське кіно, яке, ну, от визнане і яке там вивчають в усіх університетах режисери і профільні люди. А я, Оленко, тебе вітаю, ми мусимо це сьогодні відзначити.
Книжка вийшла трьома мовами: англійською, українською і польською, і ілюстрована.
До речі, це дуже символічно, що книжка вийшла в Польщі, адже поняття українське поетичне кіно взагалі було запроваджено польським кінокритиком, який подивився фільми Параджанова, який перейнявся і написав декілька статей про нього, які вийшли тут в Польщі. Після цього цей термін українське поетичне кіно взагалі розійшовся і закріпився і в нашій кіношколі. Тому, мені здається, випадковостей не буває, і те, що ми тут опинилися, це дуже символічно в усіх сенсах, і ми намагатимемось якнайбільше з цього отримати і якнайбільше дати.
І запровадимо нову традицію, <laughs> щоб у нас на кожному кінофестивалі, на кожній едиції відбувалася якась така визначна подія, як випуск книги, вихід нового фільму нашої команди, в когось там з наших команди, резиденції.
Резиденція.
Ми насправді дуже мріяли і цього року її зробити, але війна, ну, зупинила нас. Ми шукаємо і партнерів, і ідеї, як це зробити, і де це зробити на наступний рік. І ми обов'язково це зробимо, тому що наша мета, найперша, яка була цього кінофестивалю, це поєднати етнографістів і кінематографістів для спільної співпраці і створення отаких проєктів. Да.
Ти мене надихнула на ще одну думку з приводу того, що нового буде в цьому році. Мені здається, через те, що ми тут захостилися через Камера Імідж, а це фестиваль операторського мистецтва, я пропоную звертати особливу увагу у наших дискусіях також на операторську роботу і віддавати данину і режисерам, які самі беруть камеру в руки, і операторам, які їм допомагають, і аналізувати, і таким чином піднімати етнографічні дослідження на новий кінематографічний рівень.
Ну що, ми вас чекаємо на своїх сторінках. Welcome, ласкаво просимо. Якщо у вас є питання, запрошаємо. <laughs> Якщо у вас є ще питання, ви обов'язково пишіть нам і або в особисті, або в коментарях. Ми реагуємо майже моментально. І завжди до ваших послуг. Ми ще готуємося. Завтра останній день приготувань, зустрічі гостей. І вже післязавтра чекайте нас тут на відкритті. До відзення!
До відзення!